Мої вітання, друзі! Ви на каналі Rosadis. І сьогодні я хочу поговорити про безперечних лідерів листопадних садів, які в цей час зроблять наш сад яскравим і привабливим. І хочу почати із безперечного лідера, це мультифлора, хризантема мультифлора. У мене два сорти, два пізніх сорти я використовую. Ось білий, дуже впізнаваний сорт, своєю ось такою яскравою лимонною серединкою і дуже вишуканою витонченою квіточкою. А чим більше він стає, розкривається, тим він стає білішим. І ні з яким іншим сортом цей сорт не сплутаєш по формі квіточки. Це доволі високий кущ, він може досягати 70 см в висоту і аж до метра в ширину, в залежності від того, як ми його вирощуємо. В горщику він буде більш компактний, а в відкритому ґрунті буде заявленої характеристики. І наступний сорт, також дуже впізнаваний, це Кнайп Роуз, у якого квіточки схожі на гудзички. Це компактний кущик від 30 до 50 см, і також в залежності від того, як ми його вирощуємо. У горщику буде компактний, навіть мініатюрний. А якщо в відкритому ґрунті, то буде заявлених характеристик. У мене під крапельний поливом був вирощений, тому він ось такий. І наступні лідери наших садів листопадних – це, звичайно ж, злаки. Хіба ж ми можемо зараз уявити наші сади без злаків? І не можу не відзначити вербену бонарську. Вона хоч і відцвіла, але своїми силуетами, ось такими темними коробочками на тлі злаків виглядає надзвичайно ефектно. І в поєднанні із вічно-зеленими, а також із яскравими кущиками. Можуть барбариси бути, можуть бути інші. У мене пухироплідник діаболо, який весь сезон, у нього такі темні, темні, темно-бордові листочки, що його навіть і незамітно, він навіть не читається. Зато в цю пору він розфарбовується в яскравий колір. У нього листя не обпадає після першого заморозку, а тримається дуже й дуже довго. І тому композиція з вічно-зеленими, злаками, з вербеною бонарською тримається надзвичайно довго. А серед лідерів злаків, у мене, у всякому випадку, це пенісетум хамельн. Такий компактний кущик, невеличкий кущик, в якого листочки волосоподібні, а суцвіття волоті прозорі, які ледь-ледь помітні хмаринкою, вони ось так над самим кущиком.
Але він дуже, дуже рано розфарбовується в жовтий колір, найраніше у всякому випадку. І ось таким фонтаноподібним своїм виглядом він підтримує будь-яку композицію. Він ніби з підсвіточкою. Дуже класно із вічнозеленими, а також з іншими злаками, да будь-чим, де його не посади. Наступний лідер – це спірея вангутта. У неї характерно те, що листя після першого заморозку також не обпадає. Ось на відміну від барбариса, який поруч. Вона дуже довго тримає листя, а навпаки, от після заморозку вона починає розфарбовуватись в такий жовтий, а потім помаранчевий колір. Це доволі потужний кущ. У мене вона на запарканні солітер. Я її тримаю в формі ось такої парасолі. Ну, по-перше, щоб виїзд був видно із-за неї, бо вона ж може заполонити тут все. Вона в висоту до 3 метрів, а в ширину може навіть 7 метрів досягати. І також барбариси. Почну із міні-кущика, міні-сорту. Це барбарис кобальті, який розфарбовується в помаранчевий і ось такими яскравими червоними ягодками. І ще один лідер в моєму саду – це магонія падуболиста. Вона вічно зелена. Спочатку вона ось така зелена, але на фоні вже пожовтілих рослин вона виглядає яскравою плямою. І безперечним лідером також являється гейхера. Гейхера, яка в цей час вона забарвлюється в дуже яскраві кольори. Вона взагалі ранньою весною і пізньо восени виглядає найкрасивіше. Її листочки наскільки яскраві, наскільки вона наростила вже великі кущі за сезон. І кожну прожилочку в неї видно. Тому в цей період гейхера займає одне із почесних місць. І ось так, друзі, мультифлора, злаки, яскраві кущики, вони створюють прекрасні композиції. Я свою мультифлору підсаджую вже пізно-пізно восени. Ось так ще додаю деяких елементів. У мене гарбузики, які залишилися від Хеллоуіна. А також поруч ось бересклет Форчуна.
Він також дуже класно виглядає, він уже починає трошки зафарбовуватися, із яскраво жовто-зеленого з'являються червонясті ще відтінки, із мультифлорою він також дуже красиво вписується. Взагалі він із вічно-зеленими дуже гарно вписується. Ну, у мене він зараз із мультифлорою. А ще, друзі, я вже якось показувала свій клематіс терніфлора. Так от, він в цей час, ось в листопаді, він продовжує квітнути. Він із вересня і аж до самих стійких морозів квітне ось такою білою піною. Тому, якщо його посадити десь під парканом або під сіткою, ну, в будь-яких місцях, він буде підтримувати листопадний сад в дуже ефектному стані. Ну і як же бути без троянд, навіть поодиноких троянд, які в цей час показують найкращі свої якості. Влітку навіть важко зняти ці сорти, ось особливо штрихами, як Red Intuition, а зараз вона показує всі свої привабливі місця. Ну і продовжу з барбарисами. Барбариси із піреї, які ще не облетіли. От барбарис Артропурпуреа, він не облітає швидко. Він, на відміну від мого гіганта, напишу, як він називається, він тримається дуже довго і з вічнозеленими. Він надзвичайно, надзвичайно прикрашає сад. У мене він поруч із осокою Мороу, а також ялівцем Тамарисцефолія і з тою ж бруслиною, бруслина Форчуна або бересклет Форчуна, із трояндами, і створює чудову композицію. Навіть не уявляю, як можна зараз без тих же барбарисів. І знову повернуся до пенісетумів. У мене два сорти пенісетума. Один із такими великими волотями, який в минулому році я посадила п'яту частинку цього кущика. А він ось так розрісся. Уявляю, який він буде в наступному році. Тому такі сорти повинні, їм потрібне місце. Його планую пересадити солітером в окремому місці для того, щоб він показав всю свою красу і не накривав поруч рослин. Бо цей пенісетум <laughs> може накрити все, що поруч. І ось у мене зараз в порівнянні із пенісетумом Хамельн, який праворуч за трояндою. Це щоб бачити різницю. Хамельн, ось у мене цій поділці 4 роки. Він вже такий створився такий фонтанчик.
Так розкидаються його листочки волосоподібні, а також його прозорі волоті. І на фоні туї, якщо в мене був в попередньому випадку на фоні інших злаків, то тут на фоні туї він ще краще виглядає. А ось це в мене маточний кущик, який я потихеньку відщіпую кожен рік, і він у мене вже не пересаджувався 7 років. І в нього вже він вже не цвіте. Але подивіться, як класно він виглядає навіть своїми листочками. І не можу не показати вам, хоч вона у мене й не в лідерах, <laughs> але це піровська, яка вже відцвіла, і тільки в неї остались ось насінневі ось такі коробочки. Але також такою хмаринкою, є такою сріблястою, з якимсь таким блакитним налітом, вона також красиво прикрашає сад. І один із найбезперечніших лідерів – це ґрунтопокрівна троянда Hello, друзі. Ось так вона виглядає на сьогоднішній день, на 3 листопада. Хіба ж скажеш, що це вже кінець сезону? Вона пізнього цвітіння, періоду цвітіння, тому зацвітає одна майже з останніх, особливо в повторному квітуванні, і нарощує дуже й дуже багато, дуже й дуже багато таких квітів. Яскраве пляма. Тому із злаками, із вічнозеленими вона у мене займає одне із лідируючих місць. Ось так, друзі, я вас познайомила із лідерами свого саду. Було б цікаво, якби ви поділилися своїми лідерами. І ми могли б запозичити одне в одного, побачити, як красиво можна прикрасити сад в листопаді. Друзі, дякую за перегляд, буду вдячна за лайки і підписки. І до наступних зустрічей!